Девочки, в новій хаті розпаковка американської посилки від Васі Романчука. Штани із шапкою, Васька! Обов'язково малим смаколики. Хлопці, дядь Васі, привіт. Сушені банани. Вася, бля. Вася постійно каже: "Почему у тебя такие грязные носки?" Потому що ми в селі живемо. Кава, банани, кокос. Блін, тіні, оце я буду фарбуватися на ефір. Васька, ну ти, конечно, капець. Що це за сумка? Вона важка. Помади, туш, одна шапка з перчатками, друга шапка з перчатками, третя. Сумка прикольна, йома. Васечка, спасибо тобі велике за таку прекрасну посилку. Люблю, дружбанчик.